Арка свободи українського народу, у минулому Арка дружби народів у Києві, підлягає демонтажу. Аргументи на користь цього рішення слухаємо від Антона Дробовича, директора Інституту національної пам'яті. У студії працюють Євгенія Гончарук та Мар'яна Чернієвич. Про колишню Арку дружби народів багато різних дискусій весь час точиться. Я вже навіть не пам'ятаю, коли вони навколо неї не точилися. Ще в квітні 22-го року звідти прибрали, демонтували бронзову скульптуру у вигляді двох робітників. Тоді ж заговорили і ухвалювали начебто рішення про її спочатку перейменування і заговорили про те, щоб її демонтувати, саму арку, але досі 2 роки вже майже минає, її не демонтували. Чому ми зараз знову повертаємося до цього питання? І Український інститут національної пам'яті дійшов до висновку, що арку потрібно таки зносити.
Ну, перш за все, треба нагадати, що, по-перше, сама арка, вона була створена не сама по собі, а вона є таким композиційним елементом такого ансамблю, де була оця скульптура, яку ви згадали, бронзову, яку з нею, власне, українець і росіяни, які разом тримали там в певній театральній позі орден Дружби народів. Другий елемент – це велика кам'яна скульптура, яка зображає Переяславську раду про так зване воз'єднання України і Росії, що є просто фейком історичним, там, де Бутурлін, Хмельницький і так далі. І третій компонент – це арка, яка це все вінчає. Щодо цієї арки, там кияни жартували, що ярмо народів, і там багато інших жартів щодо неї було. Але в будь-якому разі з 82-го року вона існувала, створена вона була на відзначення створення СРСР і так само 65-ту річницю більшовицького перевороту. Тобто, по суті своїй, вона була чисто ідеологічним утворенням і відображала ідеологічний марш. Ніякої іншої ідеї, крім цієї ідеології, ідеологічної, там не було. І після повномасштабної війни був перший якийсь такий, перша спроба змінити композицію, тобто прибрати одну з цих скульптур. До того, в 18-му році Володимир Кузнєцов і група активістів, вони намагалися, вони нанесли там тріщину, яка якби символізувала їх протест проти російської агресії, що це, ну, відповідно, вся ця дружба народів виглядає як фейк. І була ще одна спроба перед Євробаченням підсвітити її в веселкові кольори. Насправді це був самий потужний переозначуючий крок. Але після того, як зняли оцей монумент, українці і росіяни, які тримали орден, далі ніхто не рухався. І 2 роки ніяких рухів не було. Те, що перейменували її, ну, насправді комічно виглядає, знаєте, навіть люди, які займаються темою, не можуть з першого разу часом промовити, і вони підглядають, як вона називається. От у мене було декілька ефірів.
Абсолютно, так.
Декілька ефірів за останній час, навіть ефір муніципального каналу, люди кажуть, але ж її перейменували. І такі, на що? І така людина підглядає, бо не може згадати на що. Тому це лише говорить про те, що це перейменування було поверхове, ніяких слухань не відбувалося після нього. 2 роки дій, майже 2 роки дій, які показали реальне бажання змінити чи переозначити, переосмислити, не відбулося. Ну і, відповідно, інститут отримав, ми ж самі не ходимо, не шукаємо, там, кому б висновки написати. У нас і так роботи завал. І ми отримали запит щодо статусу Арки дружби народів. Ну, експертна комісія зібралася, і вона бачить те, що вона бачить. А бачить вона скульптуру Переяславської ради, яку пальцем ніхто не трогав з тої пори. Бачить оцю арку нерухому, яку ніхто не, щодо якої не ведеться ніяка ідеологічна робота. Ну, очевидно, і відповідно комісія прийняла рішення, ну, як на мене, абсолютно виважене, справедливе. Тепер міська рада, міська влада має можливість порадитися з громадою, що робити. Я знаю, що там не всі це питання прокрастинірували, зокрема, профільний зам Кличка патронувала Ганна Старостенко, вони патронували зміну документації, заправляли в Міністерство культури запит щодо змін. Тобто там певна робота велася. Її просто треба продовжити і винести на публічну площину і думати далі, що робити. Чи її демонтувати повністю, чи переозначити якось, але не з тою ганьбою, що там зараз стоїть з цим Переяславською радою, всією цією брехнею.
Без певного обговорення з жителями і жительками столиці не можна буде самостійно, наприклад, на рівні КМДА ухвалити або інше рішення?
В принципі, місто і міністерство може це зробити, але краще завжди провести нормальні слухання, експертні обговорення. Ну, Київ – це один з найбільш розвинених в плані цифрової демократії міст, тому, в принципі, немає ніяких перешкод, щоб це зробити по-людськи.
Угу.
Більше того, ми навіть рекомендуємо не просто, знаєте, там болгарками порізати і викинути. Хай нарешті від слів перейдуть до діла і хоча б якийсь, якщо не можуть зараз створити музей монументальної пропаганди, то хоча б ділянку якусь виділять, де майбутню колекцію цього музею зберігають. Я знаю, що частина демонтованих в Києві експонатів зберігається на музейній території, то, в принципі, ну, можна вже там якісь там базові якісь елементи експозиції проводити. Ну, тобто з цією темою потрібно працювати. І ми готові всіляко допомагати. Але ну, не може так бути, що роками ніхто нічого не робить, а потім дує губи і ображається, а що ж це ви написали таке.
І ви згадали про музей монументальної пропаганди, також була мова про створення музею тоталітаризму, і про це все поки просто мова, дій немає. Чому, на вашу думку, київська влада досі не ухвалила рішення і цю арку не демонтували?
Ну, я думаю, що тут справа в тому, що є, по-перше, треба дослідити інженерно, наскільки це, ну, як це правильно зробити, щоб там пагорб не поповз, там же створений міст теж, арка ж теж кріпиться в відповідну землю, це перше. А друге, треба серйозно поставити питання, що буде натомість. Відповідно, треба провести відповідні <clears throat> слухання чи конкурс проєктів тощо. Ну, це <clears throat> питання не може стояти тільки в площині знести аби знести. Воно має одразу передбачати другий крок. Ну, єдине, що це не можна забазікувати цю тему, просто треба робити подальші наступні кроки. Ми, як експертна установа, свою справу зробили, і ми завжди підтримуємо, зокрема, Київську міську владу в питаннях переосмислення цієї спадщини, там, надання експертних висновків. Ми готові долучитись там до обговорення майбутніх проєктів. Ми навіть там маємо певні проєкти, які можуть бути використані містом. Ну, але ми не є балансоутримувачем цієї землі, ми не можемо більше на себе повноважень брати, ніж нам передбачено законом.
А до речі, на вашу думку, якщо ви щойно згадали про те, що є певні проекти, які могли би там з'явитися, ви могли би про них сказати? Бо для мене особисто, підкреслюю суб'єктивно, оця спроба, знаєте, щось домалювати, переназвати, воно не працює. Та? Ви про це теж, власне, говорили. Мені хочеться кардинальних змін, але, повторюсь, це особиста моя думка.
Дивіться, тут все залежить щодо кардинальних змін переозначення, все залежить від конкретного об'єкту. От, наприклад, якщо часто останніми днями мені часто порівнюють Арку дружби народів і Батьківщину матір і музей Другої світової війни, що не є принципово непорівнянними по наповненню і по смислу об'єкту. Тому що якщо Арка дружби народів і композиція – це абсолютний фейк. Ну, тобто там все, ну, імперсько-радянська ідеологія присвячена купі радянських, ну, тобто там нема слова правди. Да, і про яку дружбу говорити, якщо йде повномасштабна війна, а до того російський народ століттями здійснював імперські замахи не тільки на українців, а на всі сусідні народи. Про яку і потім вони спускають з Москви задачу поставити на Арку дружби народів. Це цинізм від А до Я. Тоді як комплекс, наприклад, Другої світової війни і відповідні меморіальні споруди там, вони відображають, реальну подію. Перше, перемогу над нацизмом. Друге, вони символізують нашу пам'ять про 8 мільйонів українських загиблих. І, відповідно, один меморіал піддається переозначенню, такий як Друга світова війна, да, і фактично відображає реальні важливі історичні події.
Угу.
І там всі ці нашарування радянські з прибранням герба, вони навіть не зчитують людьми. Але будь-яка людина, яка захоче прочитати про Арку дружби народів або арку так, як її там переназвав, бо я теж не можу це запам'ятати, от, вони не зчитують, бо перше ж відкриваєш, ти читаєш 82-й рік, 65-та річниця створення большевицького, все, воно не зчитується, його не переозначить. Тому там можуть бути абсолютно різні монументи, присвячені цій війні, присвячені тисячолітній історії української державності, історії міста Києва. Ну, тобто там варіантів може бути дуже. Це може бути публічний простір для, там, бо там є амфітеатр, це може бути така агора міста Києва. Тобто 100-500 варіантів, але це Місто має вирішити на експертних обговореннях, на громадських слуханнях. Ми готові запропонувати ряд проєктів там своїх, але ну, ми не хочемо, ну, як це, тиснути чи впливати.
Нав'язувати. Угу.
Це громада має зробити. Ми готові допомогти громаді всім, чим тільки можемо.
Пане Антоне, у нас буквально хвилинки півтори, а на території країни-агресора є якісь подібні такі скульптурні композиції? Бо от мені колега підказувала, що батьківщина мати якась така схожа є у Волгограді. Ну, словом, щось про оце псевдодружбу, це псевдоєднання, яке є фейком, чи є там у них?
Ну, у них дуже багато в топоніміці цієї дружби народів, так само там проспекти, вулиці і так далі. Що стосується архітектурних композицій, я не вивчав це питання. Дуже багато станкового живопису, неймовірно. Там просто там в 70-ті, 80-ті роки це просто був культ, да? Величезна кількість живопису про цю дружбу народів. Причому починаючи від найпримітивніших робіт, там оздоблення якихось палаців культур і кінотеатрів, закінчуючи такими академічними роботами з живопису. Тобто цього дуже багато. Але насправді, що там у них, вони можуть жити в цих фейках, вони можуть далі плодити цю всю ну, маячню, нам просто з ними не по дорозі. Там, хай вони там собі варяться в своєму пеклі, нам своє робить.
Про те, чому потрібно демонтувати Арку свободи українського народу, у минулому Арку дружби народів у Києві, ми говорили з Антоном Дробовичем, директором Інституту національної пам'яті. У студії працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.